Почалося, і дванадцятого січня Івана Геля також заарештували. У тому міжчасі між ув'язненнями він не міг повернутися до Львова, прописатися, прописаний був у сестри в Самборі. Не міг він займатися, продовжити навчання, університет його, звичайно, не, не, не приймали, не, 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 не можна було відновити навчання, яке він розпочав ще спочатку на підготовчих курсах п'ятдесят дев'ятого року, а вступив на вечірній факультет, хотів на юридичний, звичайно, не допустили його, от на історичний факультет, вечірній відділ історичного факультету вступив шістдесятого року, ну і навчався, зрозуміло, до шістдесят п'ятого, до арешту. Але ніяк, зрозуміло, що закінчити його не зумів, і тоді вищу освіту він отримав, диплом отримав аж дев'яносто першого року, закінчивши тоді вже останній курс історичного факультету. Але найвищим університетом його житті, звичайно, був концтабір. Стійкість відобразилася у багатьох його діях. Ну, не кажучи про те, що поширював самвидав, він потім став і творцем самвидав. Його називали ще сучасним на той час, я маю на увазі, Іваном Тиктором, тому що він зайнявся видавничою діяльністю навіть після першого засудження. А вперше він був засуджений, арештований шістдесят п'ятого року і засуджений наступного року на три роки концтаборів. Тоді ще не було таких величезних термінів, які і йому довелося випробувати надалі. Але повернувшись з ув'язнення, він відразу продовжив розпочатий шлях в юності. Почав видавати самвидавні твори. Свої основні праці «Грані культури» Іван Гель, по суті, її починає тим, що треба було б молоді запізнати історію свого власного народу. І тоді можна було б свідомо діяти надалі. Але фактично цю історію треба було б пізнати не лише молоді, а всьому українському народові, бо вона фактично була прихована у спецхранах. Книжки, які були написані про історичні, наукові праці, які висвітлювали минуле нашого народу, опинилися в загратованих сховищах, так званих спецхранах.